Давайте уточнимо, що не тільки столицю, а й Київщина, райони Києва, які близько знаходяться до самого міста, теж постраждали, а саме об'єкти критичної інфраструктури, які ворог обстрілює. Є наслідки від, від ворожої атаки серйозні, так і в самій столиці. Розуміємо, що були прямі прильоти і шахедів, і ракет, ну а також є збитки від, власне, вже падіння збитих засобів повітряного нападу противника. Теж, на жаль, страждають люди, багатоповерхівки, які ви щойно показували в сюжеті, теж зазнали ушкоджень. І таким чином одна з таких найбільших атак, скажімо, на Київ, тому що всі задають питання, чи це знову ж таки рекорд, чи не рекорд. Були в нас по Україні і більші цифри по засобах нападу, це було близько вісімсот сорок дронів та ракет. Ну, сьогодні чому дуже-дуже було складно працювати проти повітряної оборони, тому що дійсно більшість засобів, переважно все йшло в бік в напрямку Київщини та самого міста. шістсот тридцять дві цілі зафіксовано станом на десять тридцять, у нас була інформація, можливо, там вона буде коливатися в ту чи іншу сторону, але зрештою це величезна атака, коли усе це летить на отак локальну територію, маю на увазі на Київщину. Вкрай складно працювати усім, і засобам, які виявляють, і людям, які сидять на своїх робочих місцях, це радіотехнічні війська. До речі, завтра день радіотехнічних військ, і це люди, які виявляють цілі і віддають цю інформацію на командні пункти, на пункти управління, на бойові розрахунки, що, які щодо руху ракет в тому чи іншому напрямку. Далі вже приймаються рішення керівництвом, органам військового управління на залучення тих чи інших засобів. То сьогодні була і балістика, як ви вже сказали, і також кінжали були, крилаті, авіаційні ракети та дрони різних типів. Тому приймати швидкі правильні рішення і застосовувати то чи інше озброєння в надзвичайно короткі терміни дуже і дуже важко. Тому результат той, що сьогодні є, це, ну, безпрецедентна інтенсивна робота всіх складових сил оборони, які входять в систему протиповітряної оборони держави. Системою протиповітряної оборони керує командувач повітряних сил, узагальнюють у той результат, який ми зараз бачимо, це, власне, узагальнення роботи усіх. Хто працює, це можуть працювати винищувачі, гелікоптери, засоби радіоелектронної боротьби, мобільні вогневі групи, Ну, також і дронове П П О. Я хочу наголосити на цьому ще раз, що повітряні сили теж в різних регіонах від заходу до сходу всюди зараз будуть підрозділи масштабуватися, так, і ми вже доволі і людей знайшли підготовлених, вмотивованих. До речі, на Telegram у нас закріплений допис, хто хоче долучитися саме до цього інноваційного способу збиття, саме в повітряних силах. Запрошуємо, ще є місця для того, щоб стати оператором Б П Л А-перехоплювача. Це на правах такої невеличкої рекрутингової кампанії, але все одно мушу скористатися ефіром, щоб це донести, тому що маємо залучати усі засоби доступні. Розуміло, що коли атакується Київщина, працює наземне П П О, зрозуміло, ну, маю на увазі зенітні ракетні війська і так далі. Вже не може працювати пілотована авіація, вона працює десь вже в регіонах, де на шляху до Києва чи до, чи до області перехоплює ракети і дрони. Так само працюють вертольоти армійської авіації, які теж дуже великий відсоток сьогодні дають у збитті повітряних цілей.
Дякуємо і П П О, і дуже віримо, звісно ж, в наші протиповітряні сили. Пане Юрію, якщо говорити про повторні обстріли, як швидко Росія знову може їх повторити, адже вони використовують, ну, досить значну кількість ракет та Б П Л А і мають багато ресурсів. Тож і знаємо про їхню тактику повторних ударів.
Ну. Ми маємо статистику, тут гадати нічого не потрібно, беремо, просто відкриваємо, ще там у нас Telegram є один, командування повітряних сил називається, там лише от, власне, ті зведення є, щоб було зручно шукати. Ось, таким чином, от пролиставши, можна побачити, що раз в тиждень, два рази в тиждень, на жаль, є такі масовані удари. А це говорить про те, що Росія має достатньо засобів, які виготовляє. Так, попри те, що палають в Росії заводи, палають пароходи, як то кажуть, але все одно, все одно продовжуються оці масовані атаки, тому що настав осінньо-зимовий період, зрозуміло, що може бути інтенсифікація цих ударів. Тому ми звертаємося завжди до наших західних партнерів щодо нарощення нам поставок боєприпасів, зенітних боєприпасів, передусім до таких систем, як «Гепард» і їх аналогів, ракет до наземного П П О малого та середнього радіусу дії, ну і ракет до «Петріот», ракет до винищувальної авіації, зокрема західних виробників. Розуміємо, що без цього е, важко буде захищати е, країну із такими обстрілами, як був сьогодні, е, власне, продемонстрований. Тому е, всі люди, які сьогодні військовослужбовці повітряних сил на місцях, ну, мріють, мабуть, про одне, щоб було, було чим нам захищатися при таких масованих ударах. Росія, попри санкційні, власне, речі, які введені проти держави-агресора, продовжує виготовляти, щось замінює власними аналогами, але, як нещодавно, власне, демонструвалося західним партнерам, вкотре велика папка фірм-виробників із Європи, із передусім Сполучених Штатів Америки, які продов-, які продовжують якимось чином постачати Росії, можливо, через треті країни доходять ті от компоненти, які знаходять постійно наші фахівці, маю на увазі українські спеціалісти, які це роблять, Інститут судових експертиз та інші, в дронах та ракетах. Тому це
Дякуємо вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватись. Ну і, звісно ж, звертаємося знову ж таки до глядачів, які хочуть долучитися до повітряних сил е- і працювати в П П О, що є така можливість. Отже, речник повітряних сил Юрій Ігнат е- був зараз з нами е- в прямому зв'яз... в прямому ефірі. Ну.